Вона була українкою, яка обігнала свій час. Софія Яблонська – перша українська мандрівниця, письменниця, фотографка, режисерка. У тисяча дев'ятсот тридцятих вона подорожувала Сходом, коли для більшості жінок це було неможливо. Китай, Таїті, Марокко, Індокитай. Вона не просто бачила ці країни, а й знімала про них кіно та писала книги. В її щоденниках не лише пейзажі, а душа народів і глибокі роздуми про свободу. Вона залишила Україну, але ніколи не покидала її в серці. Софія довела: бути жінкою, українкою і мандрівницею – це не фантазія, це шлях. Вона відкривала світ і відкрила нас для світу. Історія, яку варто знати, постаті, які варто згадувати. Софія Яблонська. Голос мандрівної України. Поділись цим відео, надихай інших шукати своє.